Вранішнє сонце від видавництва Розум. Це розкішна гра у японському сеттингу на контроль територій за авторством Еріка Ленга. Вона розрахована від трьох до п'яти гравців, і на початку кожен учасник обирає, за який клан буде грати. Кожен клан має певні особливості, наприклад, клан Бонсай витрачає мінімум монет на покупки, клан Бабки може вільно переміщуватись по всій мапі, а клан Черепахи будує свої фортеці на спинах легендарних черепах, що також має певні переваги. Взагалі всі фракції тут збалансовані, і від переваги конкретно вашої ви і будете відштовхуватись, будуючи свою стратегію. Отже, ви обрали клан, отримали відповідні фігурки своїх воїнів, початкові монети та стартовий рівень честі. Честь у цій грі і, власне, там, де вона відбувається, є вкрай важливою. Будь-яка нічия у цій грі вирішується на користь гравця з вищим рівнем честі. А коли ви виконуєте ганебні вчинки по типу зради, то ви втрачаєте її. Отже, вам залишилось розмістити свого даймьо, одного воїна буші та фортецю у свою рідну провінцію клану і розпочати партію. Сама гра проходить впродовж пір року. Весна, літо та осінь – це основні три раунди гри, а зима символізує кінець гри та підрахунок переможних очок. До речі, за них ви і боретесь у цій грі, а приносять вам їх перемоги в битвах, деякі карти завдань і тому подібне. Перебіг кожної пори року складається з трьох фаз: чайна церемонія, фаза політики та фаза війни. На етапі чайної церемонії гравці можуть домовлятися між собою та утворювати альянси. І саме за це гра мені дуже сподобалась. Ви можете підкуповувати своїх опонентів по типу «давай я тобі дам три монети, а ти зі мною в альянс на цей сезон». Домовлятись про поділ територій чи взаємний ненапад і так далі. Будь-які перемови із задіянням дипломатії чи грошей у вашому розпорядженні, але виключно у цій фазі. А якщо все ж деякі сторони вирішили вступити в союз, то це символізується об'єднанням їхніх жетонів кланів, що виглядає дуже кльово. Після чаювання наступає фаза політики, і механічно вона відбувається наступним чином. У вас є сто плиток наказів. Перший гравець бере чотири верхніх накази, обирає один, а решту повертає наверх стосу. Обраний наказ викладається у відповідну ігрову зону, горілиць, а далі всі гравці у певній послідовності виконують його. І так ця фаза відбувається по колу. Ці накази – це ваші дії на ігровому полі по типу збору військ, переміщення, покупка кльових карт та наймання фантастичних створінь, збір урожаю, а також зрада. Наказом зрада ви розриваєте свій союз та замінюєте двох воїнів інших гравців на своїх, що буває дуже змінює баланс сил на ігровому полі. До речі, на наказах, окрім дій, які мають виконати всі гравці за столом, є також примітка з бонусом для гравця, який розіграв цей наказ і, що важливо, для його союзника. Тобто, якщо ви в союзі, то ви отримуєте більше бонусів, але при цьому пов'язані певними зобов'язаннями.
Також між деякими розіграшами наказів ви будете виконувати ходи камі. Це отримання бонусів зі святинь, якщо ви маєте там перевагу у воїнах Шінто, яких відправляли туди на поклоніння. Коли всі накази розіграні, то наступає фаза війни. Вона тут проходить за рахунок порівнянь чисельності сили на територіях та закритого аукціону, у якому всі гравці, що беруть участь у битві, роблять ставки своїми монетами на конкретні дії. Наприклад, сеппуку дозволить вам прийняти поразку ще до бою та шляхетно знищити всіх своїх воїнів, при цьому отримати переможні бали та честь. Іншими діями можна взяти полоненого чи найняти ронінів. Коротше, саме тут вмикається тактика на бій, де суперники намагаються перехитрити одне одного. Після того, як на всіх визначених територіях будуть вирішені конфлікти, наступає нова пора року, і якщо це зима, то ми приступаємо до підрахунку переможних очків та визначенню переможця. Особисто мій захват від цієї гри складно описати словами. Я тащусь від area control ів, і нарешті я зміг зіграти у всю трилогію Еріка Ленга: Анх, Blood Rage і тепер Вранішнє сонце. І все це тепер солов'їною. Українські видавництва просто муа. По атмосфері та відчутті сеттингу ця гра сама крута. Cmon, ви тут, коли перемогли в битві, маєте виплачувати в якості воєнних репарацій ті гроші, які щойно поставили на аукціоні переможеним сторонам. От все тут пронизано японською тематикою і механічно грається просто відмінно, особливо подобається бій. А про розкішний арт та до дідька розкішні мініатюри, від яких, коли ти їх береш в руки, у тебе мурашки по шкірі, я взагалі мовчу. Розкішна, дорога, але повністю варта своїх грошей настільна гра. Я так вважаю. Тому, якщо ви хочете контроль територій і вам заходить японський сеттинг, то сміливо можете брати ось цей. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.